Привіт, мої любі художники! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами починати готуватися до Хеллоуіну. Ми будемо малювати відьмочку, яка буде варити своє зілля. Це достатньо цікаве малювання. Пропоную працювати гуашю на такому більш товстому папері, в альбомчику, не на офісному папері. Підготуйте олівець, резиночку, точилочку, щоб у вас було все під рукою, водичку, саме фарби, тарілочку як палітру. Якщо у вас є палітра, беріть її, та пензлики. Пензлики беріть такі більш жорсткі, не білочку, не поні, а такі спеціальні для гуаші підійдуть, синтетичні. Та якусь серветки підготуйте, щоб ручки витирати, якщо що. Так ось, передусім нагадаю, що ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, я завжди на них чекаю. Та ставайте спонсорами каналу, де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. І ще маленький анонс. Я планую зробити конкурс дитячого малюнку. Це буде такий народний конкурс, де всі діточки зможуть прийняти участь. Тому, якщо вам таке цікаво, будь ласка, в коментарях напишіть «Хочу на конкурс». І будемо вже тоді більш детально про це говорити та готуватися. Я буду все-все вам розповідати. А ми починаємо. Отже, відьмочка, як її намалювати? Вона буде у нас не увесь зріст, буде тільки її голова в її капелюсі, її накидка, її глечик, в якому вона буде варити своє зілля, та й усе. Отже, спочатку нам треба намалювати її голову. Голова у відьмочки буде розташована ось тут по центру. Вона буде достатньо великою, ось такою голова буде десь. Ось, приблизно така. Одразу ми отак лінію проведемо. Тут буде її капелюх. Він буде йти ось так, і потім так зігнеться. Ось такий в неї капелюх. Так трошки волосся на дві сторони піде. Оченята в неї такі прикриті, бо вона там щось своє вигадує, щось колдує, ворожить. Волосся так піде. Тут буде в неї шия.
А отут дивіться, так ми спочатку намалюємо, отак буде в неї йти її накидка, але у неї тут буде стояти глечик, ми його одразу маємо намалювати, щоб його було видно. Глечик ось так малюється, дивіться, малюємо такий овал, потім ось так знизу ще малюємо. І потім отак оп, оп. Видно вам там на екрані чи ні? Зараз подивимося, як трошечки його здвину, щоб вам було краще видно. Так. Приблизно. І ось тут вона буде, бачите, де її шия, ось по цій лінії має бути її здесь, тут намальована її рука. Малюємо ось такий прямокутничок ніби. Це її ручка, і вона в ній, вона зігнута, і вона в ній тримає ось цю паличку, якою вона перемішує своє зілля. Ось так піде в неї її накидка. Ось там волосся ззаду, десь приблизно. Можемо ще потім тут додати, це ж вона вночі, певно, це робить, так? Коли відьми працюють вночі. Тому вона у нас добренька така. Малюємо зірочки. Це буде ніч. Вона така вночі трошечки ворожить щось. І тут в неї зілля, воно в неї ось такими бульками буде. Ми їх теж намалюємо, і ще воно буде як бризкати таке. І тут, може, якийсь ще мейджик можемо намалювати. Приблизно так. Це такий у нас схематичний малюнок. А тепер ми будемо з вами працювати в фарбі. Я приготувала 4 пензлика. Такий великий буде для фону нам потрібен, а оці кругленькі саме для малювання. Я візьму цей побільший для капелюха та цього. Ви можете, до речі, працювати іншими кольорами, не такими, як в мене, якщо є бажання. В мене буде вона в такому більш коричневому вбранні, руда. Не в чорному, як ми часто можемо бачити, що відьмочок малюють в чорному. Я не хочу працювати в чорному, я хочу додати от таких відтінків. Зараз буду вам показувати. Я взяла червоний, бежевий, білий, і в мене такий руденький виходить. Ще трошечки бежевого додам. Ось такий в мене бежево Трошки гірчичний, трошки такий, хочеться зробити такий м'який коричневий такий колір. Саме таким я буду робити її капелюх. Ми з вами зараз працюємо з фоном, ну, з першим шаром таким. І ви ж пам'ятаєте, як зробити, щоб трошечки додати об'єм. Беремо білий, додаємо сюди, бачите, вже світлішає. І ось так з одного боку можемо оп, і вже в нас з'явився світло тут. Тепер ми візьмемо темненький, такий коричневий, змішаємо. Бачите, колір став темнішим. І з цього боку дамо ось так оп. І вже в нас виглядає капелюх більш таким об'ємним. Кінчик зробимо теж темнішим. Тут трошечки можемо ще притінити. Оп, під капелюхом. Поїхали далі. Можемо одразу намалювати обличчя. Як зробити колір обличчя? Беремо бежевий такий, охра називається, білий, трошечки такого рожевого. І в нас виходить такий колір тіла. Можемо одразу ним зафарбувати їй обличчя. Знаєте, що, хлопчики та дівчата, в мене з'явилася така ідея зробити окремий телеграм-канал для тих, хто хоче повноцінно малювати. Такі не маленькі уроки, а повноцінні уроки малювання там по 40 хвилин, по 50 хвилин. І записувати такі окремі уроки. Кому такі цікаві, пишіть в коментарях. Мені теж, я обов'язково про це почитаю, бо це важливо. Якщо є такий зацікавленість в цьому, я можу таке робити. Будемо виховувати справжніх художників. Щічки. Потім ми зробимо темним вже там все, очі, все інше. Тепер беру коричневий для волосся.
Зараз покажу, як можна зробити так, щоб волосся не виглядало як просто така однорідна маса коричневого кольору. Дивіться, ми так зробили спочатку фон, тепер беремо інші відтінки коричневого, у нас вони вже є і на палітрі, і можемо тут, дивіться, тут світлішого додали. Ми формуємо начебто об'єм, бачите? Додаємо світлішого і вже вимальовується об'ємне волосся. Якщо такі рисочки ще зробити, це буде як структура волосся виглядати. Беру тепер синього, змішую з коричневим. Якщо коричневий змішати з синім, буде такий більш темний виходити колір. Бачите? І ним можна отут тінь пропрацювати, тут трошки його додати. І так само ще зробити декілька смужок. Потім взяти ще світліший. Так. Волосся теж у нас майже готове. Далі малюємо вбрання. Пишіть також в коментарях, яких ще героїв, наприклад, до Хеллоуіну, або якихось не обов'язково до Хеллоуіну, а осінні якісь образи ви б хотіли намалювати, щось пов'язане з осіннім цим періодом. Якісь, може, пейзажі там з листям, якісь аплікації, стемпінг. В минулому році ми робили з вами стемпінг з листя. Подивіться, там є в уроках минулорічних цікавинки. Що ще вам цікаво, будь ласка, пишіть все. Будемо разом малювати. Ми спочатку ось це все зафарбуємо в один колір. Оп. А потім перейдемо до формування невеличкого об'єму.
Десь так. Тепер я візьму жовтий, сюди змішаю, більше жовтого мені треба. Трошки білого. Додаючи білий, ми одразу наш колір стає світлішим, який би він не був. На це треба звертати завжди увагу. А якщо ми беремо темніший колір, то він вже буде використовуватись для того, щоб зробити тіні. Ось, наприклад, тут в неї такий рукавчик іде. Можна під рукавчиком темніше зробити. Ось тут навколо горщика темніше трошки зробити. Ось тут. Десь так. Тепер у нас з вами велика робота. Нам треба взяти чорний колір і зафарбувати ним ось цей глечик. І зафарбувати фон за нашою відьмочкою, бо це буде в нас нічне небо таке. Глечик ми з вами зафарбували. Тепер зафарбуємо ось цей фон. Я візьму іншого пензлика, щоб це було швидше. Зафарбовую разом з зірочками, зірочки потім намалюємо зверху. Ви ж пам'ятаєте, що техніка гуаші нам дає таку можливість. Таке не можна зробити в акварелі, бо там вона не має такої властивості перекривати. Там треба одразу про це подумати. А в гуаші роби, що хочеш. Хочеш — зафарбовуй, потім береш білий, перекрив все.
Так, охайненько працюємо. Оп. Знаєте, для чого треба бути підписаним на канал? Бо коли ви підписані на канал, по-перше, вам приходять повідомлення про те, що вийшли нові уроки. А по-друге, ви дуже допомагаєте просуванню канала. Його починають тут вся ваша активність, ваші лайки, ваші коментарі, ваша підписка, вона допомагає просуванню каналу. І інші діточки, які теж хочуть навчитися малювати, можуть побачити ці уроки. Тому, якщо хочете зробити добру справу, то підпишіться, прокоментуйте, поділіться уроком. Це дуже-дуже важливо для нашої з вами доброї справи. Так, це ми зробили. Тепер я беру маленького пензлика, одразу намалюю очі, вії, посмішка, носика такого. Так. Там у нас підсихає, а ми поки що можемо намалювати наше зілля. Зілля я хочу зробити такого зеленого з білим кольором, такого смарагдового, трошечки треба синього додати. Ось такого кольору бульки. Щоб було видно, що воно булькає, нам треба тепер взяти білий і білим ось так з одного боку попрацювати.
Ось так. Тепер ми візьмемо маленького пензлика, зробимо паличку, намалюємо синім кольором. Темно-коричневим зараз я пальчики намалюю. На глечику ми можемо зробити трошечки тіні, так само додати. Для цього нам треба взяти білий, змішати його з чорним. Буде такий сіренький вийде. І з одного боку трошки ось так. Такий ніби об'єм в нас виходить. Далі я мию пензлика і готую жовту фарбу для зірочок вже. Бачите, в мене вона трошки підсихає, а щоб гуаш була мокренька, треба просто додати туди водички. Можемо намалювати ще на капелюсі в неї зірочку. Для того, щоб зірки були більш яскравими, треба додавати до жовтого білого кольору. Тоді вони будуть перекривати інші кольори. Бачите? З білим одразу яскравіше.
У нас вже майже фон підсох. Краще його підсушити повністю, перш ніж малювати зірки. Але основну ідею ви в мене і так зрозуміли, я думаю. Ось така у нас виходить прикольна відьмочка. Ми з вами можемо ще додати, в неї ж воно не просто булькає, воно ще в неї тут і розлітається в різні боки. Можемо це намалювати. Ось і все. Наша відьмочка готова. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. І чекатиму на вас на наступних уроках. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Па-па!